ANEX M-TYPE містить в собі всі якості, якими повинен володіти візочок. Поєднання чисто екологічних матеріалів і високих технологій. Проста в управлінні, легка в обслуговуванні та зручна для дитини. Особливу увагу в універсальній моделі ANEX M-TYPE привертає люлька. Перше, що привертає увагу, це матеріал, з якого вона виконана. Пластик забезпечує люльці невелику вагу та високу міцність. Крім того, використання цього матеріалу забезпечує візочку стильний зовнішній вигляд. Люлька і прогулянковий блок продумані так, щоб всі подорожі вашої дитинки були надійними та безпечними, адже вона не містить шкідливих добавок та не викликає алергії у дітей. Велика та зручна люлька, яку буде легко переносити. Внутрішні розміри 72 на 35. Ортопедичний матрас допоможе правильно сформувати хребет дитини, а вентиляція люльки створює комфортне середовище для дитини. Каптур покритий водовідштовхувальним просоченням та захищений від ультрафіолету. Поліпшена система дампер забезпечить плавність візочка на всіх рівнях, потрійна амортизація рами, передніх та задніх коліс. Присутня вентиляція на самому каптурі люльки. Чохол на люльці, на застібці та також присутні магніти. Сам текстиль всередині знімається. Memory Button для легкого зняття люльки. Прогулянковий блок встановлюється як за ходом візочка, так і обличчям до мами. Спинка прогулянкового блоку регулюється в трьох положеннях. Підніжка також регулюється. У прогулянковому блоці передбачили положення для новонародженої дитинки. Розмір спального місця 95 на 35. П'ятиточкові ремені безпеки надійно фіксуватимуть вашого малюка у візочку, але при цьому не сковуватимуть його. Колеса з системою Air Free надійні та непробивні. Присутня педаль Comfy Stop, за допомогою якої можливо зафіксувати візочок на місці. Діаметр передніх коліс 23,6, задні 29 см.
Рама в новому візочку тепер складається разом з прогулянковим блоком і займає мало місця в багажнику. В комплектацію входить чохол на ніжки до прогулянкового блоку, москітна сітка, дощовик, а також стильний рюкзак для мами.